Ваші права порушено? Штраф у 17 тисяч гривень від ТЦК може бути незаконним. Останнім часом багато українців стикаються з тим, що ТЦК накладають штрафи за неявку на виклик або за ухилення від обов'язкового медичного огляду. Але чи знаєте ви, що ці штрафи можуть бути незаконними, якщо порушення було скоєне до 19 травня 2024 року? Законодавство України чітко зазначає, закони, які погіршують становище громадян, не мають зворотньої дії. Це означає, що якщо ви не з'явилися на виклик або ухилилися від медичного огляду до 19 травня 2024 року, нові, більш суворі правила, які передбачають штраф у розмірі 17 тисяч гривень, не можуть бути до вас застосовані. Що робити, якщо ви отримали такий штраф? Перший крок – це зрозуміти, чи дійсно штраф був накладений з порушенням законодавства. Юристи-консультант допоможуть вам проаналізувати постанову ТЦК, щоб визначити її законність. У разі, якщо штраф дійсно є незаконним, наші фахівці підготують повний пакет документів для оскарження постанови. Це включає підготовку заяви та збір доказової бази, яка затверджує, що порушення відбулося до вступу в силу нових правил. Якщо ситуація вимагає судового розгляду, адвокати юридичного маркетплейсу «Консультант» будуть представляти ваші інтереси в суді, забезпечуючи професійний захист ваших прав. Ми супроводжуємо вас на всіх етапах – від подачі скарги до завершення судового процесу. Протягом всього процесу ви отримаєте повну юридичну підтримку та консультації від наших експертів. Ми пояснимо кожен крок, щоб ви знали, що відбувається і як краще захистити свої інтереси. Якщо ви вважаєте, що ваш штраф від ТЦК є незаконним, не відкладайте справу на потім. Звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант» вже сьогодні. Ми працюємо для того, щоб ви були впевнені у своїй правовій захищеності. Залишайте заявку за посиланням в шапці профілю.